Знайомтесь, Арнольд, і він уже третій день блукає лісом. А все тому, що він вирішив заощадити на таксі. О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад 500 видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно 10 хвилин, 335 п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх 1000. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу 1000 бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до 47 градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на 10 хвилин мобільний телефон, що працює на частоті 900 МГц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина. Бувай, Арнольде!